Вітаю, друзі! Це відео для моїх клієнтів, пацієнтів, студентів і просто небайдужих до свого організму, до свого хребта, опорно-рухового апарату, зацікавлених людей. Я маю на увазі рекомендації для людини після проходження нею курсу масажу. Які це рекомендації? Перше. Намагайтеся ходити широким шагом. Повільно, спокійно, але розміреним широким шагом, кроком, навіть злегка розмахуючи руками, так ви розходите, розпрацюєте, розженете лімфу і кров і гарно протренуєте м'язи, спеціально нічого для цього не роблячи. Просто йдете в своїх справах, тільки не звичайно, як ви ходили, а відтепер більш широким кроком. Один-два рази на рік відвідувати свого обраного масажиста, лікаря, остеопата, той, до кого ви звертаєтеся зі своїми вадами, проблемами, відхиленнями хребта. Якщо не маєте протипоказів, узгодили зі своїм сімейним лікарем, один-два рази на рік, наприклад, рекомендовано в лютому, на початку березня, цей весняний сезон, коли починається, приймати магній, наприклад, магне В6, омега або риб'ячий жир, глюкозамін, курс 10 або 20 днів. Після обіду, якщо є така можливість, або після вечері 15-20 хвилин полежати з піднятими ногами. Якщо це на роботі, на стілець припідняти ноги, на уровні серця, якщо ви сидячи, наприклад. Один раз в неділю, якщо це вам підходить, подобається до душі, можна відвідувати сауну в домашніх умовах або громадську. Ходьба з палками спеціальними, скандинавська ходьба, помірна зарядочка, гімнастика, нагрузочка. Нехай вона буде коротка, приємна для вас, можливо, з музичним супроводом і не складна. Чому коротка і не складна? Якщо так, ви будете її виконувати щодня, ну, нехай навіть 5 разів на тиждень. Не обов'язково це вранці мусить бути, коли вам зручно, коли вам це приємно. Якщо воно буде якась дуже заумна, складна, з гирями, зі спеціальним обладнанням, скоріш за все, ви її будете робити нечасто. Взуття. Я би рекомендувала завжди в будь-який сезон, навіть влітку, носити таке взуття, яке добре тримається на нозі. Є спеціальні пряжечки, застібочки, спеціальна підошва не яка не слизька. Ні в якому разі це не шльопанці. Шльопанці потрібні нам лише дійти до басейну або з душу дійти до ліжка, і на цьому все. Тому що шльопанець шльопає вашу п'ятку, от п'ятки хлостообразним таким жестом п'ятка віддачу дає аж на ваші стегна, на ваш таз, зажимаються м'язи таза, від цього хребет стає нерухливий, так само це віддає віддачу нам аж на шию. Отже, якщо жінка вийшла зранку не в босоніжках влітку, а в шльопанцях, вона ходила на роботу, ходила по магазинам, прийшла вечором додому і в неї болить голова, то, будь ласка, не дивуйтеся, зв'язок прямий між п'яткою і головою. Сьогодні ми якраз розбирали краніосакральну терапію, от це і є зв'язок поясниці з шиєю і зі стопою. Також ви можете при нагоді перевірити всіх своїх домашніх таким діагностичним методом нескладним, подивитися на їхнє взуття, наскільки воно рівно складене, наскільки акуратно воно ізнашується. Що маємо на увазі складене? Якщо людина якнайскоріше добралась додому, хоче сісти, лягти, вона покине взуття лиш би як. Якщо вона нормально себе почуває, прийшла собі спокійненько, роззулась, нахилилась, поскладала його рівненько. Другий момент. Якщо взуття нерівномірно зношується, наприклад, правий або лівий ботиночок абсолютно наче новий і прекрасний, а інший уже зносився або всередину вивернувся, або шкіра потерта, тоді слід звернути саме на цю ногу, навіть показати ортопеду. Дитину, наприклад, підлітка, звертайте на це увагу. Отже, основне, щоб взуття нормально трималося на нозі, щоб воно не їздило, не шльопало, не хлопало, не скользило і так далі. Масаж або самомасаж стопи. Я настаю на тому, що від стопи залежить, це ж ваша основа, розумієте? Це як фундамент будинку. Якщо з ним якась біда, якщо стопа напружена, викривлена, плоскостопія і так далі, це обов'язково відображається. Ну, навіть аж до ока може дійти, до прикусу, до плечі вище, нижче, грудного дихання неправильно, нерівно пупок може бути, бедра, стегна на різному рівні, ямочки в поясниці на різному, коліно одне може боліти. От як був такий випадок, прийшла жіночка до лікаря, така за 60 років, і каже, в мене так болить коліно. А він каже, ну що ж ви хочете, вам же ж за 60. Вона каже, ну так другому моєму колінові також за 60, воно не болить. Отже, друзі, від неправильної нашої ходи, по сходам, як ми спускаємося неправильно, є прямо ціле відео, як правильно ходити. Як правильно ходити сходами. Це все треба цікавитися, знати, особливо, якщо вже є якась проблема зі стопою, І найперше, заранше ви можете виявити це, дивлячись на взуття. Або ще такий приклад. Заходите ви в магазин і будете дивитись там якісь речі. От та людина з вашої компанії, яка одразу шукає пуфік сісти, вона, значить, або вже втомилася, находилася, або їй сильно скучно в тому відділі, куди ви її привели, або просто в неї проблема з хребтом, з ногами, з опорно-руховим апаратом, і вона якнайскоріше намагається сісти. Або, наприклад, вечірка. Люди одні ходять, рухаються, інші якнайскоріше намагаються знайти сидяче місце собі. Також це момент, щоб насторожитися. Ну, також рекомендація не набирати зайвої ваги. Це зрозуміло, зайва вага, вона тому й називається зайва, що вона дає навантаження на стопи, на коліна, поясниця також страждає. Геть все страждає від зайвої ваги, і органам дихання, всьому важко, для тиску, це для всього важко. Наступне, піднімаємо якісь важкі речі, які ви не можете не перенести, не підняти, немає кого попросити. Правильно, тобто ми присідаємо і з полуприсідя на обидві руки розподіляючи, акуратно з рівним хребтом, з рівною спиною встаємо і піднімаємо цей груз за допомогою м'язів, а не хребта, попереку свого пояснички, навантаження на одне коліно, наприклад. Тобто ви мусите поцікавитись, друзі, як би це зробити, щоб було вам не нашкодило. Ну, друзі, що я хочу сказати на завершення. Також є ще апаратні методики масажу. Ми можемо їх чергувати. Звичайний масаж, апаратний масаж, медовий, баночний, магнітний і так далі. В чому прелість апаратних масажів? В тому, що це для пацієнта, для клієнта зовсім пасивне, таке пасивне тренування. Тобто він лежить, або масажист, або апарат працює, або обидва ті працюють, він лежить, відпочиває. Отже, друзі, я ні в якому разі не хочу сказати на те, що пацієнти, які ходять до масажистів, вони є ліниві, вони не хочуть протренувати своє тіло. Це різне. Це різне, коли ви працюєте гімнастику, волейбол, працюєте в напруженні, і коли ви відпочиваєте через розслаблені м'язи, дозволяєте зробити вам корекцію складних ваших проблемних участків. Отже, в мене такі рекомендації. Я би попросила відкликнутися моїх колег або просто досвідчених клієнтів-пацієнтів, які би ви ще додали рекомендації, поради для того, щоб між курсами масажу прекрасно себе почувати активним, роботоспособним, фізично в гарній формі. Все, друзі, ходіть здорові, всіх благ вам!